Слава Богу. Брати і сестри, хотіла вас запитати, хто сьогодні зранку встав і бачив сонце? Хочеться вже, правда? Вже хочеться оце тепло, хочеться, щоб побачити світле небо. Я на своїй останній роботі працювала на восьмому поверсі. Це була багатоповерхівка. І вікна цієї будівлі якраз виходили на сторону, де кожного ранку можна було спостерігати, як піднімається сонце. І от до того, коли я приступала до роботи, я просто йшла до цього вікна, відкривала балкон і наблюдала таку, ну, мала можливість наблюдати дуже неймовірну красоту. І знаєте, коли ти зосереджений на чомусь, ти досить глибоко трошки по-іншому розумієш деякі речі. І коли я дивилась на оцих таких декілька хвилин, як воно піднімалось, ти могла розуміти, що це не просто так воно, ну, сталося, не по взриву. Ти розумієш, що до цього хтось приклав великі зусилля, великі старання. І коли я так стояла пару декілька хвилин перед роботою, просто усвідомлення того, що Бог це зробив сьогодні для тебе. Ти дивишся, ти наблюдаєш це і просто не можеш намилуватися цими ніжними відтінками, цією чудовою красотою. І коли мені вже треба було повертатись до роботи, я просто від щирості душі, от як дитина, говорила: Господи, а можна ти завтра намалюєш мені таке красиве небо? І вірте, скільки я працювала на тій роботі, кожного ранку, коли я підходила до вікна, я бачила просто неймовірні, просто пейзажі такі, які людина не могла би продумати, і вибух би точно це не зробив. І ми тільки що чули псалом, що бачу Бога кожен день. Брати і сестри, коли ми спішимо, коли ми зайняті, замічайте Божий почерк в маленьких дрібницях. Ми можемо сказати, ну, в мене нема часу. Навіть коли ви стоїте в трафіку, коли ви чекаєте, поки переключиться, переключиться світлофор, у вас є цей декілька секунд сказати Богові: дякую, я бачу небо. А ми туди йдемо, а там будуть дуже красиві пейзажі. І я хочу поділитися з вами своїм таким маленьким авторським віршем. Чомусь так Бог поклав на серце просто написати його іменно про небо. У сонячному, чистому небі голубому пливе життя небесної країни. Там почуття негрішні, там ніжності барвисті, там радості прості, дитяча в них сльоза.
Цвітуть на полі там духмяні квіти, росою умивається уся краса. І якщо вдихати те повітря чисте, то вмить полине слава і хвала. Що за чудові й милозвучні там акорди, таких, на жаль, ти не почуєш тут. І тільки там, в чудовій тій країні, відкриються нам вуха, почуємо все нове. Оця зустріч буде. Повірте в це, прошу, любимі, якщо ви в житті із ним йдете, він сам біля святих воріт стояти буде. І особливе слово кожному знайде. Цю зустріч ми не зрівняємо в кілометрах, ні в гектарах, ні в мільйонах і ні в тонни. Скоріш за все, ми просто втратимо мову, а наші очі скажуть за нас все. Тоді нарешті ми впадемо в обійми у руки вічного царя царів, і він обійме з тою щирою любов'ю, як тут не обнімають нас батьки. Там у просторах неба голубого пливе життя нетлінної краси. Коли Творець покличе нас додому, в небесній тій країні зустрінемось усі. Амінь.